Геноцид всього українського населення, це очевидно. Там просто людей фізично вбивають. Це те, що було в Херсоні, в Ізюмі, в Бучі, да? А на всіх, в принципі, окупованих територіях там викрадають і вбивають просто, або катують, або вони просто зникають безвісті всі, хто так чи інакше був не, не те, що підтримував Україну, а був запідозрений в тому, що він підтримує Україну. Дуже багато взагалі абсолютно випадкових людей там також вбили і закатували, просто тому, що на них хтось доніс, якісь їхні а, вороги, а, хтось або комусь здалося, що вони підтримують Україну, і все, вони зникли, і їх нема. Або їх тримають десь в в'язниці, або вони просто зникли. А тобто це буде означати, по-перше, це. По-друге, звісно, віджим всі, всієї власності, яка там є. А те, те, що відбулося в Маріуполі. Причому а, не треба думати, що це тільки в олігархів вони будуть забирати щось, да, у, у великого бізнесу, тому що в Маріуполі вони абсолютно не, скажімо так, не, не гидують і від, відбирати просто, ну, звичайні там квартири хрущоби у людей. Тобто вони забирають всю власність а, у місцевих мешканців, хто там не переоформив за російськими документами, вони заарештовують, оголошують квартири безхозними, якщо хтось там десь виїхав, когось нема, і просто забирають це. Частину будинків тупо знесли і на їхньому місці побудували нові для себе на продаж. І зараз люди, я от буквально тільки сьогодні виклав відео, де чергова підбірка цих звернень від мешканців Маріуполя, вони виходять і записують оці челобітні до Путіна, тому що закону ж нема в Росії, ти не можеш просто поскаржитися в суд, там в суді домогтися, що твої права були захищені.
До батюшки царя пишуть?
Да, єдине, що працює в Росії, це оці, ну як працює, теоретично може спрацювати. Це звернення до батюшки царя, до Путіна, або там, може, я не знаю, там вони іноді звертаються до губернаторів якихось там, до ем, різних якихось міністрів. Вони записують це відео, якраз буде скоро звернення Путіна, там пряма лінія, яка в кінці року відбувається, там спілкування з журналістами. І вони намагаються, щоб їх почули, да, от якраз до цієї прямої лінії Путіна випускати ці звернення. Там прям вийшли ну, десятки цих відео, де люди прям стоять на місці їхніх зруйнованих будинків і кажуть, як же ж так, от ми бомжі, нас кинули. А, вони кажуть, Путін, захисти, захисти нас від Д Н Р. Це дуже смішна конструкція. Тобто Путін же і вигадав Д Н Р, він створив Д Н Р і Тобто це і є його інструмент окупації Донець, Донецької області, а люди до нього звертаються, ніби Д Н Р це щось інше. Да? Тобто вони звертаються до того, хто з ними це все і зробив, і звертаються по допомогу. Але, ну, який сенс?
Яка там зараз адміністративна одиниця? От вони ж начебто вже включили це в Конституцію.
Так, ну воно типу як Донецька республіка в складі Росії. Це як, ну там же є Татарстан, наприклад, да, і от у них є Д Н Р і Л Н Р в складі Росії.
Угу.
А це абсолютно абсурдна і така комічна конструкція. Ну, справа в тому, що вони номінально Росія оголосила, що вона анексувала ці території, але за фактом це не Росія. Тобто там не діють закони Росії. Ну, тобто там діють по цей, продовжує діяти той безпреділ, який там діяв з чотирнадцятого року. Тобто там просто а, абсолютно бандитський режим.
Тобто ще більш бандитський режим.
Тобто це така сіра територія, там зберігається кордон з Росією. Ну, тобто, якщо це Росія, а чому ж ви не скасували кордон?
Угу.
Тоді питання, да? А тому що вони знають, що це не Росія. Вони сприймають ці території як захоплені території іншої країни. І, відповідно, там зберігається все. Зберігається кордон, зберігаються якісь локальні свої, а, оці, ну, так би мовити, правила, да, які навіть там не відповідають російським законам. І е, тому люди там намагаються, вони ж їм сказали, що ви в Росії, вони намагаються апелювати до законів Росії, і виявляється, що в Росії воно так все не працює. Це в Україні можна було апелювати до якихось законів, а в Росії такого нема. І вони от записують ці принизливі абсолютно звернення до Путіна, розраховуючи, що він їх помітить, просять захистити їх від Д Н Р, від того безпреділу, який там відбувається, не розуміючи, що це і є Росія. Тобто це і є руський мір, і іншого не буває. І не може Росія захистити від Д Н Р, тому що це одне ціле. І, власне, все. Тобто, ну, ці люди викинуті на вулицю, їм ніхто нічого не дасть. І так само буде там, куди дійде Росія. Вона все буде віджимати, відбирати, тобто все, що сподобається. А будь-який бізнес, будь-яке майно – це те, що чекає людей всюди, куди Росія дійде.
В підтвердження ваших слів про те, що будуть винищувати фізично все українське, ну от в мене кілька знайомих, які опинилися якраз на окупованій території. Володимир Вакуленко, він на Харківщині був, це письменник, і його вбили колаборанти, до речі, якраз з Донбасу, російські фашисти його розстріляли. А Ігор Козловський, він філософ, він опинився в підвалах, помер вже в Києві, але очевидно, що життя в підвалах йому там не додало просто здоров'я. У вас персональні втрати є от знайомих, ви ж як донечанина,
Ну, Ігор Козловський також був добрим моїм знайомим, він фактично був викладачем і а, викладачем моєї дружини, і ми добре, звісно, знали один одного, і так, це особиста втрата, можна сказати. Ну, звісно, багато.
Багато людей, була перша хвиля, яких викрали, вбили, вони зникли ще в чотирнадцятому році, починаючи з Дмитра Чернявського, якого зарізали. Це перша жертва, да, перша жертва руського міра тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Зарізали прямо на, на, на Майдані. То.
Його вбили. Володимир Рибак також, депутат Горлівської міськради.
Було знайомо, да, з Володимиром?
Ну, не близько, але я брав у нього там коментарі, тобто, ну, це був такий діяч проукраїнський.
Нагадаємо, його що йому розрізали живіт і ще живого кинули в річку, втопили, да, тобто просто жахливе вбиття.
А, ну, да, там подробиці, подробиці різні, да, тому що я, ну, це те, що я читав, я ж не знаю. Я знаю, що його знайшли в річці вбитим, зарізаним, да. І, власне, там Гіркін особливо, і він в інтерв'ю Гордону, в принципі, відкрито зізнавався, що каже, так, типу, це, ну, моя відповідальність. Да, вони викрали і вбили його ще коли не було бойових дій. Тобто це не можна навіть сказати, що це в запалі війни відбулося. Це відбулося от тільки коли вони зайшли ще в квітні. Вони просто почали одразу вбивати, одразу вбивати до всіх бойових дій. Вбивати таких найбільш патріотично налаштованих мешканців Донбасу, тих, хто були за Україну. І, ну да, в принципі, тут, тобто, є от таке вбивство на рівні прямо от конкретних осіб, і є політика направлена повністю на винищення української мови. Ну, звісно, всі там пам'ятники пов'язані з Україною, там зірвають, знімають, а там пам'ятну дошку Стусу, поету, який, в принципі, не був там якимось, ну, скажімо, комбатантом, да, він не воював з Росією ніколи, але, тобто, знищили пам'ятну дошку його.
Хоча він з трьох років жив якраз в Донецьку, тобто він фактично вже донецький був. Тобто.
Ну, він там, да, можна сперечатися, да, донецький він чи не донецький, просто я до того, що це просто діяч української, ну, культури, український письменник, да, його просто вони винищують саме це, тобто їхня боротьба, вона направлена не лише там з якимись українськими там націоналістичними формуваннями, як вони декларують, а саме з культурою, з мовою.
Народився він на Вінниччині, але з трьох років він, з трьох років він, він жив там. Ні, ну але він, він значну частину свого життя прожив ще в Донецькій області.
Знищені всі пам'ятники жертвам голодому, Голодомору, тобто навіть, хоча це були просто селяни, я думаю, що багато з них і підтримували, можливо, радянську владу, а, але от така ненависть просто до жертв голоду, за що, да, чим винні ці люди, вони просто померли з голоду. Але, причому росіяни кажуть, що, типу, вони їх ненавмисно вбивали, да, однак всі пам'ятники жертвам Голодомору вони винищили. Ну і відповідно винищується українська мова, тобто там вони заборонили фактично її вивчення, хоча казали спочатку, що там буде от і українська мова державна на цих територіях, а ні, вона не вивчається, вони зривають всі, замінюють одразу таблічки, які на вказівники вулиць, міст, це в першу чергу. Хоча, знов-таки, ну, якщо ви не боретеся, як Путін каже, з українським народом, то чому ви боретеся з українською мовою? Залиште українські вказівники.
Але ні, вони просто винищують все, що стосується України. І такого не було, наприклад, навіть за радянської влади. Тобто радянська влада все одно, а там хоча б відбувалася русифікація, однак українська мова не заборонялася. Вона функціонувалася, вона там існувала. А тепер це просто саме йде геноцид, це винищення саме от українського середовища, української мови. А тобто це прямо от класичний фашизм. В, в ес ер ес ер було м'якше, якщо так порівнювати.
Я не даремно перепитав про втрати, але щоб було розуміння у наших глядачів, що може очікувати, не дай Боже, якщо буде захід російських окупаційної влади ще в Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку.
Ні, це можна довго, довго перераховувати. Можна довго перераховувати. Це ж не, не тільки стосується якихось просто... Мої знайомі — це в основному люди, які займали таку громадянську активну позицію. Але ж більшість людей, які загинули, яких вбили, це просто абсолютно випадкові люди. Да? Тобто це люди, які... Тобто їх от там, куди вони приходять, вони ненавидять місцеве населення, а просто за сам факт того, що воно жило, ну, фактично там при українській владі. Тобто вони заходять і кажуть, що ага, от ви там з чотирнадцятого року ви платили податки на АТО, а там воювали в АТО, ну і це ж правда, так і, так і є. Да? Тобто на цих територіях населення після чотирнадцятого року, да, в принципі, на цих територіях люди підтримували Україну в основному, да, так чи інакше. Там, звісно, залишалися якісь там проросійські елементи. А однак після того всього, що зробила Росія, після того люди, як подивилися, що Росія зробила з Луганськом та Донецьком, як вони жили в цих ел де ен ер, да, як там, до чого там людей довели, то там прихильників руського міра стало значно менше. Слов'янськ дві тисячі чотирнадцятого року і двадцять другого року – це два різних міста, абсолютно різні настрої там.